Сьогодні, 11 травня, сепаратисти намагалися провести так звані радше псевдореферендуми про самостійність, незалежність Донецької, так званих Донецької та Луганської республік. Про очевидну незаконність і навіть карикатурність цих заходів свідчить не тільки ось таке неоковирне голосування будь-де, будь-ким, скільки завгодно разів, без жодних списків і без жодних належним чином оформлених бюлетенів, але і відсутність бажаючих голосувати як таких. Скажімо, у 9,9 районах північних Луганської області взагалі жодного голосування не відбулося. А бажаючих прийти на дільниці і за щось таки віддати голос виявилося аж восьмеро осіб. Це за даними виконувача обов'язків глави Луганської облдержадміністрації Ірини Веригіної. А скажімо, фермери Луганської області взагалі не зацікавлені у будь-якій дестабілізації, оскільки зараз гаряча пора працювати у полі. Давайте послухаємо і подивимося, як вони про це розповідають.
Я хочу сказати про те, що сьогодні зранку в Луганській області спокійно. В 9 районах Луганської області референдум не проводиться. Фермери, влада прийняли рішення, що цей референдум не потрібний, він незаконний, і підтримали взагалі асоціації фермерів цю ініціативу. Шахтарі також на референдуми не йдуть, підприємства шахтарів працюють спокійно, але є міста, де деякі міські голови забезпечили проведення референдуму. Там спокійно. Взагалі йдуть люди старшого віку. Молодь референдум ігнорує. Це та молодь, яка народилася в незалежній Україні, вона вважає Україну своєю державою, вона за унітарну державу, і вони цей референдум ігнорують, тобто вони знають, що цей референдум незаконний.
На території північних районів Луганської області, це Біловодський, Марківський, Новопсковський, Старобільський, Білокуракінський, Троїцький, Кремінський та Сватівський, на сьогоднішній день не відкрита ні одна виборча дільниця. Пасивність виборців. А 8 травня в місті Сватово проходила Рада Асоціації фермерів та приватних землевласників Луганської області та Аграрного Союзу. Спільним рішенням аграрії та селяни фермерів вирішили ігнорувати референдум як незаконний, звернутись до так званого губернатора народного Болотова, щоб було припинене противостояння збройне на території нашої області. То чому? То що ми сьогодні проводимо весняні польові роботи. Вони під загрозою. Сьогодні відмовляються на територію області вести дизпальне, насіння, засоби захисту рослин. Тому підставлена під загрозу продовольча безпека Луганської області. Тому ми дуже прохали від імені селян Так званих народних губернаторів припинити протистояння, скласти зброю та в мирний спосіб вирішити конфліктні питання, болючіші, які на сьогоднішній день є, щоб на території нашої області був мир, спокій, злагода, щоб ми могли розбудовувати область, що дасть змогу покращити благополуччя кожного луганчанина. Тільки в такий спосіб ми скажемо людям, що сьогодні є Україна. В противному випадку ми будемо мати хаос, мародерство і життя, які загублені вже сьогодні.
Сьогодні у районі проведення антитерористичної операції вночі відбулося боєзіткнення в одному з найнебезпечніших місць. Це гора Карачун, район селища Андріївка, у Слов'янську фактично, там, де розташована телевізійна вежа. Це стратегічне місце, яке охороняють бійці Нацгвардії, а також десантники 95-ї бригади. Бойовики обстрілювали їх вночі з важкої зброї. Наші так само відповідали вогнем. У нас двоє поранених, але не тяжко. Втрати противника встановлюються. Сьогодні ж до сил антитерористичної операції приєдналися спецпризначенці управління державної охорони на чолі із командувачем цієї структури генерал-полковником Валерієм Гелетеєм. Це доволі потужний загін бійців, які оснащені, озброєні та підготовлені дуже добре. Зокрема, у них кулемети, у них новітні снайперські гвинтівки, різна новітня амуніція та зброя. Спецпризначенці УДО будуть виконувати завдання разом з іншими спецпідрозділами у районі проведення антитерористичної операції. Власне, сьогодні ми так само були на одному з блокпостів, де несуть службу такі зібрані з різних відомств силові групи. І це чергування на блокпостах дуже часто дає свої результати з точки зору затриманих підозрілих осіб, а також правопорушників. Зокрема, ми стали свідками того, як затримали автомобіль із трьома людьми, які мали не реальні, скажімо так, документи на цей автомобіль, а також було виявлено гранату в цій машині. Давайте подивимося це відео.
А чья граната, ребята?
Моя.
А где ты ее взял?
Украл.
А зачем?
Хотел наказать человека просто.
За что?
Ну, он постоянно делает нехорошие вещи нам.
То есть ты хотел бы взорвать этой гранатой?
Нет, это я у него с машины украл.
А зачем она тебе?
А? Ну, просто хотел на речку выкинуть, в воду кинуть на рыбалку.
Просто порадоваться, как она взорвется, да?
Ну, взорвать их, взрывается, да.
Много у вас еще оружия?
Нет, это одна, вот это мы ж ехали, ну, к родственникам туда, в Славяногорск, да, думал, туда и отвезти просто.
В Славяногорск?
Ну да, там у нас на природе мы там отдыхаем.
И глушануть рыбу, да?
Да.
То чим вони викликали підозри?
Відсутністю документів, хамським поведінням, наявністю непонятно яких ключів, об'ясненням, що це все не їхнє, документи на машину на другого чоловіка, реєстраційний талон на другого чоловіка, порядка 10 карточок Приватбанк.
Так само ми стали свідками затримання ще однієї підозрілої особи. У нього було виявлено невеличкий пакет з наркотиками, але так само знайшли доволі велику суму грошей. Для того, щоб встановити, навіщо перевозила і ця людина, і ці троє мешканців Краматорська такий доволі підозрілий вантаж, їх було затримано. До речі, поводяться з ними доволі, скажімо так, виважено, дають пити, але єдине обмеження при пересуванні – це, звісно, наручники і мішки на голову для того, щоб підозрілі особи, які можуть бути сепаратистами і терористами, не бачили розташування постів наших військ. Вони були затримані і, відповідно, далі, як і належить за кримінально-процесуальним кодексом, вони будуть допитані і правова оцінка їхньої діяльності також буде надана. Ми продовжуємо залишатися у зоні проведення антитерористичної операції і слідкуватимемо за подіями і інформуватимемо вас про них.